Пророк Ісая, якого ми називаємо п'ятим євангелистом, подає три надзвичайні пророцтва про народження Месії. Перше пророцтво ми зустрічаємо в книзі пророка Ісаї у сьомому розділі, у чотирнадцятому стишку, де сказано: «Оце ж сам Господь дасть вам знак, ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл». І це пророцтво згодом Матей е, пояснює, е, кажучи, що Еммануїл перекладається «з нами Бог». Е, Пророцтво насправді слід інтерпретувати у ширшому контексті. В пророка Ісаї події відбуваються за часів юдейського царя Ахаза, який в сімсот тридцять четвертому році до Христа стоїть перед викликом, власне, вдатися за допомогою до асирійського царя супроти коаліції сирійської та ізраїльської. І тоді пророк Ісая зміцнює, підкріплює словом Господнім царя Ахаза, кажучи: не бійся, Господь буде воювати за тебе. Про це читаємо у сьомому розділі в пророка Ісаї. І навіть, щоб підтримати юдейського царя Ахаза, пророк говорить, е, власне, і заговорив Господь знову до Ахаза, кажучи: проси собі знаку в Господа Бога твого, або глибоко з-під землі, або вгорі високо. Ахаз же відказав: не проситиму і не буду спокушати Господа. Юдейський цар Ахаз лицемірно не хоче звертатися до Господа за підтримкою. І тоді пророк говорить, що сам Господь дасть знак і звіщає народження майбутнього спадкоємця Ахазові. В вузькому історичному контексті пророцтво стосується народження Єзекії, сина Ахаза, який буде добрим юдейським царем, який рятуватиме Південне царство Юду на певних історичних обставинах. Проте традиційно, як кожне пророцтво, воно виходить за межі свого історичного часу і простягається далеко в майбутнє і звіщає нам народження нащадка від діви. До речі, єврейський текст подає тут термін «алма», що означає «молода жінка», а Септуагінта, грецький переклад, пророчо перекладає його «партенос» – «дівиця». Тому Матей сміливо продовжує цю лінію, говорячи нам, що Ісус народиться від дівиці, звіщаючи нам непорочне народження Ісуса Христа.
Це пророцтво є перше з черги, бо згодом вже в дев'ятому розділі ми знову читаємо про хлоп'ятко, яке народиться. І дуже цікаво, пророк Ісая говорить: бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру. Це пророцтво написано вже в інших історичних обставинах, коли Асирія завоювала північне царство. І це пророцтво мало би зміцнити віру народу в те, що Господь турбується про свій народ. І хлоп'ятко народиться як Спаситель, як чудесний порадник і сильний Бог. І згодом третє пророцтво в Ісаї лише підтверджує цю лінію і доводить її до такого логічного завершення. У одинадцятому розділі сказано, що вийде паросток із пня Есея, і вітка виросте з його коріння. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості й розуму, дух ради і кріпости, дух знання і страху Господнього. Пророк Ісая далі змальовує чудесне месіанське царство, де люди будуть жити в благодатних обставинах, тому що, власне, з ними перебуватиме Господь у всій своїй славі. Тому в цей різдвяний час нам важливо згадувати ці пророчі титули, які ще пророк Ісая нам звіщає. Еммануїл, розуміючи, що Господь з нами, Бог з нами. Це надзвичайне воплочення Божого Сина допомагає нам усвідомлювати присутність чудесного порадника, сильного Бога, Отця вічного і князя миру серед нас, людей. Власне, перебування Бога з нами також дає нам усвідомити, що у Божому царстві не буде зла, так, тобто, як пророк Ісая говорить в одинадцятому розділі дев'ятому стиху, зла не чинитимуть ні шкоди, бо земля так буде повна знання Господа, як води покривають море. Тож готуймося до приходу Господа у всій його славі, усвідомлюючи дивовижну присутність воплоченого Бога серед нас.